Останні крихти хліба у власників штрафмайданчиків хочуть відібрати даїшники. Повернути на шляхи евакуатори і відбуксовувати автівки не бозна куди і за шалені гроші, а лише на свої міліцейські безкоштовні майданчики. Водії ж у благодійність інспекторів ніяк повірити не можуть і скаржаться. Машину все одно нікуди приткнути серед міста, а ганятися за евакуаторами – просто зайвий клопіт. Олена Мацюська слухала і тих, і інших.
Центр міста – суцільний мурашник. Біля дорогого магазину і легальна парковка, і друга смуга вся в авто. Рух ускладнений.
Дуже тяжко, дуже тяжко.
Дорога машина стоїть просто на дорозі. Звернення ДАЇ чоловік не сприймає.
Во втором ряду вообще остановка запрещена, есть стоянка. Вообще просто.
Стоянка согласен, но я не стою.
И остановка.
Я же говорю, высадил пассажиров, человек подошел, я собрался отъезжать.
Глаза.
А цей автомобіліст припаркувався просто на пішохідному переході на очах у інспекторів. Замість того, щоб від'їхати, ховається від камери і тікає від ДАЇ.
Почекайте, будь ласка.
За таке порушення мінімальний штраф двісті двадцять п'ять гривень, нагадує старший лейтенант Микола Рябой. Та накласти його можуть лише коли водій на місці.
Якщо порушили вже і ми приходимо, то буває, що деякі погоджуються, а деякі не погоджуються з порушенням.
Евакуатори повернути. Цього хоче київська ДАЇ на законодавчому рівні, але й з нововведеннями.
Примусову евакуацію на спецмайданчики, безкоштовні спецмайданчики, і застосовуючи фотофіксацію для того, щоб потім власникові пред'явити це фото.
Щоб таке застосовувати, кажуть водії, треба більше місця для легальних стоянок. Цей чоловік, каже, виїхав на тротуар відчинити ворота для в'їзду. Бідкається, у центрі Києва вже все заставлене авто, а ціни у підземних паркінгах непомірні.
Я же это делаю не потому, что я это хочу, да, а потому что, то есть, нету мест для паркування. Если бы вы, ну, как бы сопутствовали этому, сделали места для паркования.
Та так виправдовуються не всі. Заскочені на порушенні водії або тікають від ДАЇ, або стали на хвилинку, або знака не бачили.
Ні, не побачив.
Я припаркувався для того, щоб тільки подивитися, куди мені їхати на секунду, і вже виїжджаю.
На вільне місце майже одразу паркується жінка, просто під час інтерв'ю інспектора ДАЇ.
Ну, треба з'ясувати у неї, чого цього.
Жду телефонний дзвінок.
Ну, тут у нас знак висить.
Щодня у Києві за порушення паркування складають до ста протоколів. Та на місці оштрафованих авто одразу з'являються інші. Олена Мацюцька, Андрій Хлус. Новини два плюс два.